Розпочався саме проєкт?
Ну, ми, власне, жартуємо, що є два в світі проекти, які скептики вважають, що вони ніколи не здійсняться, оптимісти переконані в тому, що вони будуть надзвичайно успішними. Перший проект – це відправлення людей на Марс, який компанія SpaceX планує зробити за 2 роки. І другий проект – це зробити життя людей в будинках престарілих в Київській області гідними, такими, щоб люди туди там хотіли жити і відчували старість гідною, гідна старість. І от, власне, цей проект започаткувався, і ми хочемо закликати усіх киян, усіх мешканців області кинути виклик Ілону Маску і зробити це також за 2 роки.
Здорово.
Марина почала про строки. Програма розрахована на 3 роки, наша гідна старість. Ми прорахували основні пункти витрат і вийшли на цифру близько 30 мільйонів гривень. 30 мільйонів гривень – це ціна того, щоб старенькі люди жили в будинках престарілих достойно, щоб вони, люди, які віддали вже свою молодість і свою працю нам, перед якими ми в боргу, щоб вони мали гідні умови для того, щоб провести свої останні роки. Ми звертаємося до всіх, закликаємо всіх підтримати цю програму і просимо по можливості.
Але все-таки хочеться трошки глибше зрозуміти, що таке, на вашу думку, гідна старість. Яку би, наприклад, ви гідну старість уявляли для себе і що ми можемо в перспективі подарувати цим людям в майбутньому?
Коли я брала участь у флешмобі, то я уявляла себе бабусею хіпстеркою, яка сидить на березі океану, п'є односолодовий віскі і насолоджується життям.
А я уявляла себе бабусею байкером, рокером, яка слухає рок, їздить на байку і подорожує весь остаток свого життя. Я думаю, що гідна старість – це активна старість, змістовна старість, насичена старість, старість, яка може подарувати людині відчуття, нові свіжі відчуття, навіть тоді, коли здавалося, що її роки вже закінчені.
Коли людина не чекає на свою смерть. Наші партнери одного разу прийшли до бабусь і дідусів і запитали, а що ви хочете? От ми хочемо виконати ваше бажання. І бабуся одна підняла голову і сказала, я хочу якомога швидше померти. От такої старості у нас не має бути. От, власне, ця старість, коли людина доживає життя, от ми проти такого. Ми хочемо, щоб людина мала активне дозвілля, мала гідні умови, мала належне обслуговування і так далі. І коли я спілкуюся з людьми там, з Данії, Швеції і так далі, і спілкуємося іноді про старість, і вони кажуть, що ну, я, можливо, коли Зістарюся, я, мабуть, буду жити в будинку для престарілих. У нас чудові умови і так далі, там, ну, дуже класно все. А тепер уявіть собі, що у нас в Україні людина скаже, коли я буду похилого віку, я хочу жити в будинку для престарілих. У нас подумають, це щось з цією людиною не так. І от я хочу, щоб у нас в Україні, коли ми кажемо про будинок престарілих, казали, а чому б ні?
Угу.
Це як пансіонат, насправді. Тому що літні люди, наші українські літні люди цього заслуговують насправді.
Угу. Ну, слава Богу, що є такий фонд, який допомагає престарілим на Київщині, але якщо оцінити загалом нашу старість українську, так, про що вона би свідчила? Про який рівень української, не знаю, здоров'я української психіки, поваги там, да, до літніх? Про що би свідчило от таке ставлення до старості в Україні? Як про нас, як про
Філософське питання.
Ну, зараз це просто страшно.
суспільство загалом?
Зараз люди намагаються про це не говорити. Зараз люди намагаються це ігнорувати. Тому що це неприємно.
Абсолютно.
Це щось таке, чого не хочеться бачити. Старість – це не зі мною. Старість – це десь там.
Або старість не самотня, старість в колі рідних.
Угу.
Самотня, покинута старість – це найжахливіше, що сьогодні є в українському суспільстві. Навіть діти, покинуті діти, вони в оточенні благодійники приходять до дітей на порядки частіше, аніж вони приходять до самотніх літніх людей. Це невдячна тема, це болюча тема, яка не цікавить нікого. Благодійники її обходять, меценати її просто не помічають. І ми зараз пробуємо підняти хвилю в суспільстві, саме привернути увагу до того, що ця проблема існує. Бо про існування цієї проблеми знають тільки самі старенькі, їхні родичі, якщо вони залишилися, персонал та кілька державних або наглядових органів, які опікуються цією сферою. Так не може бути.
Люди мають інвестувати в старість. Свою в тому числі. Тому що коли ставлення до старості зміниться, у нас ніколи в житті не буде таких притулків, які зараз є для стареньких. Тому що це дійсно це не будинки престарілих, це притулки.
Угу. Хто потрапляє в такі будинки? Ну, якийсь соціальний зріз, можливо, ви знаєте, чому люди потрапляють туди? Їх покидають родичі.
Там є абсолютно різні категорії. Там є, наприклад, колишній прокурор, там є вчителі. Тобто люди, які інтелігенція, скажімо так. Це не обов'язково люди, які там вели асоціальний спосіб життя і туди потрапили. Туди може потрапити кожен, насправді. Який би він статус не мав, коли був молодий, коли був зрілий і так далі. Фактично туди може потрапити кожен, і ніхто не може сказати, я ніколи не буду в будинку престарілих.
Відповідаючи на запитання «як», можна сказати і з сумом констатувати, що 70% людей приблизно, які там живуть, це люди, в яких є рідні. Це люди, яких здали, які стали непотрібні, за якими важко ходити, і в людей нема грошей для того, щоб здати свого старенького в будинок престарілих платно.
Угу.
Які також є, і вони здають. Ми опікуємося 12 геріатричними центрами Київської області, які є під опікою держави. Тобто це люди, які живуть тільки на відсоток пенсії, які вони віддають будинку престарілих, та милістю добрих людей, таких, власне, як ми і наші партнери, які будуть підтримувати програму «Гідну старість».
Угу.
Ось.
Знову ж таки, це добре, що ваш фонд вибрав собі конкретну ціль, і це будинки на Київщині, але чи хотілося би вам в перспективі сколихнути дійсно якусь хвилю, щоб інші в Україні підняли цю тему?
Звісно. Звісно, ми сподіваємося, що це буде пілотний проєкт. Ми сподіваємося, що ми зможемо показати, що люди, якщо хочуть, вони можуть змінити будинки престарілих на краще. Ми хочемо показати, що ось ми це зробили на Київщині, де насправді одні з найгірших будинки престарілих.
Угу.
Якщо ми це зробили на Київщині, ви можете зробити це в своїй області, в своєму місті, і це можливо. Головне про це почати говорити. Коли воно почне вилазити, коли люди почнуть це бачити, тоді почнеться мінятися ставлення. А от, власне, чого ми хочемо, це найвища така мета, місія, щоб змінилося ставлення до старості.
Угу.
З іншого боку, реалізація цієї програми дасть якийсь механізм для того, як можна змінити умови перебування і життя в будинках престарілих. Якщо ми це зробимо на Київщині, ми будемо таким криголамом, ми покажемо, як це можна зробити. Якщо ця ініціатива, як Марина каже, пошириться всією Україною, якщо знання, якщо ставлення до цих людей зміниться, в нас обов'язково з'являться однодумці в різних областях, в різних регіонах, і вони візьмуть наш досвід і реалізують його на своєму ґрунті. Ми, звичайно, їм будемо в цьому допомагати.
Більше того, у нас вже з'являються однодумці, до нас вже звертаються компанії, люди, які, власне, хочуть допомогти. Ось, наприклад, до нас звернулася інструктор по йозі, яка провела благодійне заняття зі своєю фірмою Territory of Yoga, якщо я правильно пам'ятаю, вибачте, Світлано.
Угу.
І вони провели це заняття, і всі кошти вони перерахували нам в фонд, і за ці кошти ми придбали посуд в один з будинків престарілих. І тепер там бабусі, дідусі не шкарбуться ложкою об залізну тарілку, а тепер вони їдять з нормальних тарілок і п'ють з нормальних чашок.
А чим ще можна допомогти, крім коштів? От, наприклад, ті самі майстри, тренери з йоги, там, чи будь-які інші майстри, не знаю, плетіння бісером. Чи можуть вони, наприклад, приїхати і провести заняття?
Можуть, тому що стареньким людям потрібна увага. Вони відчувають себе покинутими та забутими. Якщо до них приїжджати і нагадувати про те, що цей світ не закінчується в межах будинку престарілих, це дуже б їм допомогло і покращило б якість їх життя.
Угу. Це можна з такими пропозиціями звертатися, знову ж таки, до вашого фонду?
Можна і потрібно.
Звичайно, звичайно.
Угу.
Якщо люди готові на волонтерських засадах приїхати відвідати цих стареньких, позайматися з ними, ніхто не буде проти, напроти, всі будуть за, і старенькі, і керівники будинків престарілих. Це буде прекрасна форма трошечки їх вивести з того стану зараз такого кволого, в якому вони перебувають наразі.
На Заході, особливо якщо подивитися західні фільми, то люди навпаки мріють вийти на пенсію, у них вже накопичені кошти, вони собі планують навколосвітні подорожі чи писати якісь книжки, валятися десь на пляжі. Що треба, щоб, які, можливо, реформи, зміни, будь-що, щоб у нас в Україні нарешті ми колись там через енну кількість років дійшли до того, що старість не буде лякати?
Дивіться, зараз ходять страшні чутки про те, що ті, хто зараз от нашого віку, вони вже пенсії не отримують, державної пенсії.
Державної пенсії.
Тому, звісно, що потрібно якісь фонди, в яких можна було би пенсійні фонди приватні, в яких можна було би здійснювати накопичення, які би держава гарантувала, що ці накопичення нікуди не зникнуть. Власне, це варіант, який обрали просунуті країни світу. Тому що не всі зараз довіряють державі, і потрібно створювати якийсь альтернативний варіант, і цей альтернативний варіант має бути прописаний законодавчо.
Це правда, це складне питання. Я зараз сижу, думаю, навіть не знаю, як на нього відповісти. Люди чекають старості для того, щоб вийти і жити повним життям. Все життя свідомо вони працювали, і вони чекають, коли вони вийдуть і будуть вже відпочивати. Це дійсно для цього треба резерв, який ці люди накопичували собі роками. В країнах, де високий рівень соціального захисту, це робиться буквально змалку, і там дуже великі кошти йдуть, власне, на накопичення цих пенсійних рахунків для літніх людей. Людина, вийшовши на пенсію, вона вже робить, як вона хоче. Або вона йде в той самий будинок престарілих живе, або вона їде подорожувати, або щось обирає для себе третє, займається улюбленою справою, відкриває бізнес вже після 60, там, 70 років, скільки людина виходить на пенсію. Для цього потрібно, мені здається, дійсно привернення центр уваги держави ставити на соціальні проблеми, на проблеми людини, а не на проблеми політиків. І коли людина опиниться в центрі уваги держави, коли ці всі речі в нас запрацюють, то для цього не один закон потрібен, це комплекс законів, мені здається, треба розробити для того, щоб це було в нас зроблено, щоб щось змінювалося.
Щоб щось змінювалося.
Можливо, якісь тоді вже наприкінці розкажіть, проанонсуйте якісь найближчі заходи, де можна буде приєднатися, чи, можливо, ви туди поїдете і до вас можна буде приєднатися.
Дивіться, найближчим і дуже цікавим заходом це буде аукціон, який називається White Box. Це перший проект подібного роду в Україні.
До якого залучаються відомі художники, які віддають свої роботи в аукціонний дім, і ті продають ці роботи, і після цього гроші перераховують на фонд, на програму «Гідна старість». Тому аукціон відбудеться 23 лютого. Ми чекаємо усіх. Будь ласка, подробиці у нас на сайті та на Facebook, а також на whitebox.org.ua. І, будь ласка, приходьте, купуйте картини, віддавайте картини, якщо ви вмієте дійсно класно малювати. Ми будемо на вас чекати.
Угу.
Візити в будинки престарілих здійснюється фондом регулярно. Будь-які бажаючі можуть поїхати і подивитися дійсно, як живе старенький в будинку престарілих. На сайті є форма друга фонду. Заповнивши цю форму, можна доєднатися до кола друзів-волонтерів фонду, і ми організуємо, візьмемо людину в поїздку до будинку престарілих в будь-який зручний для неї час, якщо в цей час буде відбуватися наша поїздка.
А також будемо повідомляти про різні цікаві заходи, власне, які будуть робитися фондом.
От, власне, все. Да. Так, заходи будуть, всі.
Озвучте сайт.
Сайт фонду letshelp.org.ua.
Угу.
Телефон 221 61 21. Будь-які запитання, будь ласка, звертайтеся.
Якийсь мотивуючий меседж на сам кінець.
Мотивуючий меседж. Коли в нас була прес-конференція, презентаційна програми 25 січня, до того часу програма вже де-факто реалізовувалася. Ми прийшли вже з певними результатами на офіційний старт програми на цю прес-конференцію. І ми запросили одного директора будинку престарілих, який вже отримав від нас допомогу. Ми передали посуд і ми передали нові ліжка з новими сучасними матрасами, наматрасниками, постільною білизною, рушниками і так далі. І коли його запитали, що вам дає зараз ця програма за цей місяць, що ви відчули якісь зміни з тим, що отримали від фонду, він сказав дві речі, які просто нас надихнули і з якими ми будемо працювати далі. Перша, за місяць жоден предмет посуду, який ми передали, не розбився. І друге, замінивши ліжка, поклавши нові матраци, поклавши нові наматрасники, будинок престарілих впорався з проблемою запаху.
Угу.
Все. Ці дві речі, тільки заради цього можна було працювати і починати цю програму.
Все дуже просто. Допомогти дуже просто. І ми готові.
Легко і позитивно.
Класно. Дякую вам.